Всім привіт! З вами я, Маркіян, і ми будемо робити багато поробок з Майнкрафту Лего. Перше в нас на черзі ось таке ковал... кувалда. Ось така кувалда. Вона дуже класна з Майнкрафту навіть. Спочатку нам треба взяти ось таку штучку, ось таку штучку і ось таку. Беремо синю. На її кінчик накладуємо посередині сіру і беремо ось на один детальку, кладемо на, на останній кінчик бі... синьої і ось так от повертаємо, як я. Ну і так в нас виходить класна, класна кувалда. Тун, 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 тун. І наступне у нас це є фаєрбол. Звичайно, у руках він не, в мене чогось не виходить його закріпити. Але нічого. І починаємо його робити. Для того, щоб зробити ось цей фаєрбол, який я показував, потрібно дві, два коричневих кубики на один. Буквально на один. Ось таких. Сі, коричневих. І один трошки прозорий, і трошки прозорий оранжевий. Беремо коричневий кубик, причепляємо на нього оранжевий і причепляємо на нього ще один коричневий кубик.
Хочу спати.
І ми вже маємо ось такий повноцінний фаєрбол. Це легко і швидко.
Що, голова болить? Голова болить що? Чому? А мене я
Я впевнений, то, що кожен мав в дитинстві якусь паличку, як, як е, ту паличку уявляв, то що то є меч.
раніше. А які шини берете зараз? Ні, ні, у нас G T. Ми офіційні представники G T. Але G T беруть кращий порядок.
В Майнкрафті можна це уявити, але це буде справжній дерев'яний меч.
А ви G T брали? Маєте чим порівняти?
Так що я його зробив. Перше, нам треба ось таку штуку, яка має
Раніше це коли?
Ага.
Які, яка має з одного боку зачіпку і з другого боку.
І вам, типу, дні часу охолоджують, так? Я поняла. Ну,
І, по, і, щ, і ще нам треба ще ось таку штуку і ось таку.
по чехлі п'ятнадцять тисяч триста гривень. дев'ять сім вісім плюс. З компенсацією не за продажу, з частковою гарантією.
Дивіться, то ось це ось така штуку ще треба.
Чого?
І беремо.
Це класна штука, воно там коштує образно, не знаю, до тисячі гривень дорожче на колесі, але воно себе гарно показує.
На один кінець ставимо ось таку штуку.
Якщо колеса реально виходять з ладу, то вигідно виходить.
І на і ось сюди вот
Тому що потім береш нове колесо за півціни, і воно далі на гарантії.
ставимо ось таку штуку. Але головне, щоб воно було
Якщо там ще протектор попробує. Треба пробувати. На якійсь машині собі.
не ось так, не ось так,
Так, на якійсь машині собі попробуйте, щоб ви мали з чим порівняти. Окей? Добре, тоді на зв'язочку. До побачення.
а посередині. Ось так, щоб воно було.
Мене ноги за день.
І так ми получимо, і так ми получимо дерев'яний меч.
Я вже всі лупані. Якщо раніше там, типу, що ні, не вигідно, не вигідно.
І далі. І дивіться, ще можна зробити також незритовий меч. Ну ось він такий, таке саме. Треба взяти, як з дерев'яним, такий саму штуку, тільки чорну. Таку саму коричневу штуку ставимо, як тоді, на самий кінець, і взяти ось таку білу штуку вже. І ставимо, як тоді, і посередині. І в нас виходить незеритовий меч. Тунь-тунь-тунь-тунь. Вау, вау, тихо, тихо, тихо. Як зробити ось таку перлину енду? Оу! Ой! Я!
Угу.
Беремо ось таку штуку. І ось таку коричневу і таку зелену. І коричневу ту прикріпляємо на ось цю зелену. І в нас виходить такий ендерперл. Хм. Класна штука. Уа! Пок... Пш.
Ноги воняють.
Знаєте квіточки, які є у вишневому біомі? Тобто, тобто ось ті квіточки, які лежать ось так.
Хай де хтось другий позаробляє, тато просто.
Вау, клас, нарешті щось безпечне. Їх можна дуже легко зробити. Просто візьміть п'ять ось таких штучок і причепіть їх, чотири ось такі штучки і причепіть їх на, на так, як один блок.